Всі обіцяні Сполученими Штатами танки М один Абрамс прибули до України. Про це повідомляє американське видання. Нагадаємо, що Сполучені Штати Америки обіцяли передати Україні тридцять один танк М один Абрамс. Речник сухопутних військ Сполучених Штатів в Європі та Африці повідомив, що всі українці, які тренувалися на танках разом з американськими військовими в Німеччині, повернулися в Україну. Також він додав, Сполучені Штати Америки виконали свою частину домовленостей. З цього моменту Збройні сили України самі визначатимуть, коли і куди вони поставлять ці сили і засоби. Президент України підтвердив використання американських далекобійних ракет «Атакамс» українськими військами. Про це він повідомив під час відеозвернення. Також американське видання нещодавно зазначило, що рішення про передачу Україні ракет «Атакамс» Сполучені Штати Америки ухвалили ще тридцятого серпня. За даними ЗМІ, спільна команда Ради національної безпеки та Департаменту оборони у липні вирішили, що можуть передати Збройним силам України деяку кількість ракет, що здатні уражати цілі на відстані сто шістдесят кілометрів. Українські сили оборони почали застосовувати американські самохідні міномети «Scorpion». Застосування цього нового міномета показали бійці спецпідрозділу «Кракен». Цей сто двадцятиміліметровий міномет розміщений на шасі позашляховика «Land Cruiser». Комплекс оснащений повністю цифровою системою керування вогнем, котра забезпечує автоматичне прицілювання та повторне прицілювання після кожного пострілу. Сильною стороною установки є її висока мобільність. Комплекс може бути розгорнутий лише за тридцять секунд, а після пострілу розрахунок може залишити позицію менш ніж за двадцять секунд. Німеччина доставила в Україну черговий пакет військової допомоги. Він включає ще один комплекс П П О «Іріс-Т С Л М». Вміст пакету розкрили на офіційному сайті німецького уряду. До нового пакету увійшли З Р К «Іріс-Т С Л М», ракети до зенітно-ракетних комплексів «Іріс-Т С Л С», радіолокаційна станція, чотири Б Т Р та чотири танкових тягачі. Також Німеччина передала Україні високоточні боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Марс-два», вісім Б П Л А «Вектор», п'ять надводних дронів та тисячі артилерійських снарядів. Українські військові отримали партію нових броньованих автомобілів «Сенатор» у варіанті МРАП. Про це у суботу двадцять першого жовтня повідомило військове американське видання. Зазначається, що на відміну від попередньої версії, новий бронеавтомобіль має покращений захист від підриву на мінах, що забезпечує додаткові переваги для військових при виконанні різних бойових завдань.
Машина була розроблена з урахуванням досвіду використання «Сенатор» у складі Сил оборони України. Вона призначена для розміщення до десяти військових і забезпечує високий рівень захисту. Українські прикордонники застосовують фугасні керовані ракети для П Т Р К «Стугна». Кадри з використання цих ракет були оприлюднені в соціальних мережах. Ракети з фугасною бойовою частиною для «Стугни» вже давно пропонуються українським виробником, однак про їх замовлення до дві тисячі двадцять другого року не було відомо. Згідно з офіційним сайтом виробника, з фугасною бойовою частиною пропонується сто тридцятиміліметрова ракета, яка має дальність польоту у п'ять тисяч метрів. Міністерство цифрової трансформації України відзвітувало про передачу військовим нової партії з двохсот шести важких ударних коптерів Heavy Shot. Про це міністерство повідомило у соцмережах. Ударні коптери виробляються українською компанією. Вони можуть нести до тридцяти кілограмів бомбового навантаження на відстань до п'ятнадцяти кілометрів. Коптери здатні протидіяти ворожим засобам РЕБ. Потужне бомбове навантаження та великий радіус дії роблять цей коптер небезпечним для піхоти, командних пунктів та легкоброньованої техніки. Понад тисячу п'ятсот вітчизняних еф пі ві-дронів «Камікадзе Шрейк» посилять українських воїнів на сході країни. Про це двадцять восьмого жовтня повідомив міністр цифрової трансформації України. Ударні безпілотники вже відправили українським захисникам. Вітчизняні еф пі ві-дрони закупили коштом державної програми «Армія дронів». Ці дрони «Камікадзе» виробляє український стартап. Вартість одного дрона лише кілька сотень доларів, втім результати їх роботи вражають. А ще дрони «Камікадзе Шрейк» швидкі та прості у використанні, б'ють точно у ціль. Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової підтримки для України на двісті мільйонів доларів. Про це повідомив Департамент оборони Сполучених Штатів. До нового пакету військової підтримки увійшли авіаційні ракети для протиповітряної оборони АІМ дев'ять М, високоточні боєприпаси для «Хаймарс», високоточні авіаційні боєприпаси та протитанкові керовані ракети ТОУ. Також Україна отримає артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів, протитанкові ракетні комплекси А Т чотири, обладнання протидії дронам та стрілецьку зброю і понад шістнадцять мільйонів патронів. Президент Фінляндії на підставі пропозиції уряду схвалив рішення про надання дев'ятнадцятого пакета військової допомоги Україні на суму дев'яносто п'ять мільйонів євро. Про це повідомляється на сайті уряду Фінляндії.
За словами президента Фінляндії, загальна вартість військової допомоги Фінляндії для України становить один мільярд чотириста мільйонів євро. У серпні повідомлялося, що Фінляндія направить в Україну вісімнадцятий пакет військової допомоги. Уряд Німеччини підготував новий пакет військової допомоги для України. Про це повідомляє офіційний сайт німецького уряду. Деяке з озброєння передається зі складу Збройних сил Німеччини. Таким чином, до нового пакету увійшли сорок Б П Л А різного типу, один мостоукладач, тринадцять захищених машин для прикордонників, три тягачі та три полупричепи до них. Також до нового пакету увійшло три самохідні зенітні установки «Гепард», які мають посилити протиповітряну оборону України та забезпечити ефективніше знищення крилатих ракет та дронів «Камікадзе». Данія оголосила про надання тринадцятого пакету військової допомоги Україні на майже п'ятсот мільйонів євро. Про це йдеться у прес-релізі Міністерства оборони Данії. Зокрема, пакет військової допомоги включає модернізовані танки Т сімдесят два, Б М П, артилерійські боєприпаси, безпілотники, стрілецьку зброю та броньовану інженерно-евакуаційну техніку. Також цей пакет допомоги передбачає підтримку комплексного пакету допомоги НАТО та спільних закупівель артилерійських боєприпасів Євросоюзом для України. Сполучені Штати надають Україні новий пакет військової допомоги на сто п'ятдесят мільйонів доларів, який поповнить боєприпаси. Про це йдеться у заяві американського департаменту оборони. Для посилення української протиповітряної оборони Сполучені Штати Америки відправляють боєприпаси для НАСАМС. Ці норвезькі З Р К середньої дальності використовують ракети АІМ сто двадцять. У новому списку допомоги фігурують ракети АІМ дев'ять М, які мають інфрачервону головку самонаведення. Також надаються ракети «Стінгер», які використовують в Україні самохідні З Р К «Авенджер». Для посилення артилерійських спроможностей надаються снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів. Піхоту посилюють додатковими ракетами ТОВ, протитанковими комплексами «Джавелін» та надають понад два мільйона набоїв. Уряд Австралії оголосив про передачу нового пакету військової підтримки для України. Про це нещодавно повідомило австралійське видання. Австралія надсилає до України новий промисловий три де принтер для швидкого виробництва металевих запчастин до військової техніки. У список також входить обладнання для розмінування та системи боротьби з безпілотниками. Вся передана техніка та обладнання виготовлена австралійськими компаніями. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.